Років буде?
О, це 41.
В тебе пальчики обрізані, ти казав.
На пальці, на ногах пальці і ступні.
Скільки років назад?
6 років вже в травматології, як лежав.
Чи є в тебе інвалідність, пенсію ти заробляєш, получаєш?
Немає.
Немає, а чому?
Ну, мені не оформили.
Ясно.
Кажуть, а зимою куди я поїду?
Олег, що тобі потрібно? Верхню одежу, фуфайку.
Да, шнурки надо мені.
Шнурки, я тобі куплю шнурки. Що ще? Труси, носки,
Труси надо.
ніжне белье, нижнє белье, таке нижнє белье, тепле, да, термобелье, стареньке, може, в когось є.
Да. Ну да. А ви
Шарфік є в тебе, рукавички. Я постараюся, Олежка, я не знаю, чи я не знайду.
А мені це тетя подарила. Це чоловік помер, а мені принесли рукавиці.
Ну все, слава Богу. Оце Олег, оце треба йому допомогти, люди.
А в мене перчатки є, а тільки вони вже це стерлися, пальці виглядають.
Будь ласочка. В кого є, можливо, якісь крупи. В них вдома немає, у вас вдома ні світла, ні газа.
Да, світла нема.
Весняна, Весняна, яка вулиця? Весняна 16, біля 14-го там.
Весняна 16, коло 14 номера. Ото.